Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В розумних руках металоприйомка — це джерело гарного інструменту за копійчані гроші. От цих речей мені бракувало. А взагалі я заїздив по трубу, а потім дивлюся, у нього сімдесят дві часті траки валяються. На вигляд в адекватному стані. Тобто, дивіться, гума не палена, гума жива, шестигранники живі, деформації не видно. Ну, нічого собі, два траки. Вон, ґрунтозачепи з якимись такими дивними підварками. Чесно кажучи, я не, не розумію, як це так підварки, але не наварені ґрунтозачепи, а щось до них типу підварене. Ну, а взагалі ґрунтозачепи можете бачити в чудовому стані. Ну, то я їх забрав. Я їх забрав з металоприйомки, з металобрухту, вони би взагалі не мали права їх приймати. Але, ну, краще я мовчки сплачу, візьму і буде нам щастя. Разом боремо і поборемо.